Каже Вікторія, uh, it's raining so much, I don't go anywhere. Я сьогодні нікуди не йду. I don't go anywhere. А тепер увага. Коли вам кажуть таке заперечне речення, я нікуди сьогодні не йду, а ви хочете сказати, а, ну, ти знаєш, я також ні. Англійською мовою є два варіанти, плюс один розмовний. Один розмовний завжди, який можете ставити, me too, ніколи не помилитеся. А ось я також ні. Тут гість прийшов послухати. Можна сказати двома варіантами. Перший I don't either. I don't either. Either. До речі, американці скажуть either. І другий варіант neither do I. Neither do I. Ще раз, коли вам хтось скаже в заперечному реченні I don't go anywhere, ваші два варіанти. Neither do I, I don't either.